Друзі, усіх вітаю! Я сьогодні буду підживлювати свої сурфінії, петунії, які в мене посаджені, пересаджені. Ось, до речі, оця чорна красуня, вона ще й до того всього ароматна. Я тільки сьогодні почула її запах, вона якось по-іншому відкрилась, до цього взагалі не було чутно. Так, далі ось ця сурфінія вже знову розквітнула. Яка ж вона красива. Гвоздичка. Вони так швиденько активно пішли в ріст, що мене дуже радує. Ось така сурфінія ще поки розквітає. Я їх перед цим гарно обстригла. Далі гвоздика знову. Така рожева і сурфінія ще поки не буде квітнути. І я тут ось ці круги посадила квіти однорічки. Значить, лобелію, петунію. Ось ця петунія в мене тут сама насіялась, напевно, буде біленька. Тут в мене білі росли минулого року. І ось так по дві лобелії і по одній петунії. Я їх попередньо гарно пролила водичкою, зараз буду підживлювати. Також я їх всі попідстригала. Ось, до речі, дивіться, який кущ з трояндами розквітнув. Дуже красиво ось ця троянда. Я, правда, не знаю її назви, шкода. Треба загуглити, подивитись. Ось ця, це бордюрна, здається. Вона навіть не бордюрна, а стелиста. Вона в мене просто в опорі стоїть і вона так більше як догори квітне. Ось. І що я хотіла показати? Гортензію. Гортензія моя, здається, почала відновлюватись. На мій погляд, вона була повністю біла, а це вже так конкретно зеленіє. Ну, прожилки, точніше, зеленіють. <laughs> Побачимо, як вона. І ось ця троянда розквітнула, фіолетова. Дуже красива, багато бутонів накидала. І квітне, квітне повним ходом. Так, далі ось ця бордюрна. Також вона гарненька, мені подобається, вона така яскрава, яскрава. Спочатку вона така помаранчева, далі вона переходить в такий, як то коралово, якийсь оранжевий колір. Гарно, розростається шикарно. Так, і така. Ось такої я назву її не знаю. Можливо, хто знає, підскажіть, будь ласка, в коментарях, як вона називається. Цікаво самій. Так, зараз буду підживлювати свої квіти.
Є в мене ось таке добриво, тут і пише для сурфіній, петуній і пеларгоній. Значить, тут потрібно, а там відірваний листочок, одна столова ложка, ой, не столова, одна чайна ложка на 2 літри води. 2 літри води мені мало, бо я вже там досадила квіти, буду на 4 розбавляти.
Так, ось тут попередньо розчиню в ковшику добриво, щоб воно гарно все розчинилось, бо там зараз як в поливайку залию, то мені буде незручно розмішувати. Ось, і ще добавлю 3,5 літри води сюди. І полию. З мисочки несмачна вода. Лапуся. Ось так, наче вже розчинилось гарненько. Заливаю ось сюди. Так, і добираю з відра ще 3,5. Одна, 1,5, два. Ось так. Ще тут зараз гарненько перемішаю. І підемо поливати. Почну я, в мене ось там ще клумбочка є з квітами. Тут вже вони також гарно розрослись. Так, зараз покажу, які. Тут лобелія. Ось тут, до речі, двохкольорова. В одному корінчику була, десь попалась так. Вона вже трошки переквітає, але там дуже-дуже багато новеньких наросло. Ось така петунія рожева. І пеларгонія також вже. Перецвіло одне суцвіття, я його відірвала, і вона вже ось друге таке наростила собі. Ось і колеус також гарно розростається. До речі, дуже гарна рослинка. Вперше в цьому році з нею познайомилася, і мені вона вже подобається. Так, я ось так гарнесенько під корінь. Так, мені треба 2 роки, тож я залишаю. Так, і переходжу сюди. Я їх попередньо гарнесенько пролила сьогодні, бо перед любим підживленням потрібно гарно рослинку пролити водичкою. Так, і цю мені потрібно 2 роки, щоб їй допомогти там листячко відсунути. Так, ну і, звичайно, тут. Тут.
Буду я звідси ці первоцвіти, напевно, забирати. Тут гіацинти, тюльпани, нарциси. Ну, або, скоріш за все, просто повикопую цибульки якось, або їх переберу, бо взагалі мені результат не подобається, як вони ростуть, як вони тут розвиваються. Нарциси ці взагалі приберу, вони такі звичайні. Вони навіть не встигають квітнути якось тут всі. Чи там багато тих цибуль порозросталось, потрібно розчистити, не знаю. Ой. Так, ще щось потрібно підлити, напевно. А що можна? Гортензію може? На гортензію не можна. Пролию. Вже й не помішає. Там капелька. Так, з цим наче справилась. Ось скоро вже лілії будуть розквітати, ось ці прекрасні. Дуже гарні, ароматні. О, і ще я там дуже багато гібіскусу понасівалось з насіння. Але ж воно, напевно, ну, якщо його навіть пересадити, то я не знаю, з нього, напевно, нічого не вийде. Ну, не все пересадити, просто спробувати там буквально пару корінчиків. Ну, це ж, по суті, насіння, його насіння. Ось. Але мені здається, що з цього нічого не вийде. Але можна спробувати. Ось зараз ще хвою оброблю. Бачите, як вона всередині засохла. Так, далі переходжу до хвої, буду обробляти тут підживлення поверхневе і від шкідників. Потрібно пару разів на сезон обов'язково це зробити. Я не знаю, вона щось наче таке, як дощ. Ось, але наче як не передає, не знаю. Оброблю, оброблю, поки в мене є час. Зараз оприскаю швиденько.
Що? Йду, син, йду. Я ще тут достала з погріба хризантему, про яку я взагалі забула. Це така гарна хризантема, великоквіткова жовта. Ось, я думала, вона пропала, але в ній там якісь признаки життя є. Якісь там корінчики малесенькі, тоненькі висуваються. Вона така суха була, як камінь просто. Я її пролила водою, можливо, вона відживе ще. Хай вона так і в горщику сидить, я її чіпати не буду взагалі, пересаджувати не буду. Просто буду поливати, хай вона вже стоїть на сонці на вулиці. Може, ще щось з неї вийде. Ось ще хотіла показати, повністю перебрала всі свої цибулини з тюльпанів. Я ось так їх посортувала, я вже точно не пам'ятаю, де який сорт, ну, в принципі, неважливо. Головне, що цибулі збереглись. Ось, я просто не знаю, що далі з ними робити. Ось так нехай вони лежать там до осені, чи що з ними робити, чи їх десь потрібно зберігати в якомусь окремому місці. Ось так поки почистила, вони трошки підсохли, і я їх розфасувала. Це пролісочки. Проліски. Тут ще в мене, гіацинти ще я перебрала, у мене там з великої клумби. Ось такі гіацинтики. Крокуси. Крокуси взагалі, напевно, тут ніякі порозділялися, але я залишила, можна буде пару цибульок посадити. Ось і нарциси.
Дуже такі бідненькі. У мене там ще є в відрах, в риночках, потрібно буде повитягувати. А це нарцисик дуже гарний, він такий махровий, але в цьому році він не квітнув, тому що цибуля розділилася. І ось це також, напевно, поділено, бачу. Не видно.